Всім привіт! Це вже восьмий випуск кайфанемо. З вами знову Влад. І, міла, ребята, ми ділимо знову шоу Кайфанемо і шукаємо людей, кому роздати гроші. Сьогодні на броварах Варшавських Вже, в принципі традиційно, я би сказала. Ми знову роздаємо гроші не тільки на випуску, а ще й в коментарях. Сьогодні ми вже підведемо перші підсумки нашого переможця. Тому додивіться обов'язково до кінця. Друзі, правила ті самі. Ви е, маєте тисячу злотих, 500 на послуги витрачаєте, 500 на покупки. Одна покупка не має перебільшити 100 злотих і не можна ходити в торгівельні центри, користуватися телефоном. Mm. Насправді ви вже все добре знаєте, бо слідкуєте вже за восьми випуском. Ми на це надіємось дуже Адсолютно. сильно. Підписуйтесь на наш канал Кайф ТВ. Дивіться, що буде далі. А сьогодні буде дуже неочікуваний випуск. Додивіться це до кінця. Факт. Все. ми пішли шукати. Є yeah. в нас ж є конкурс. На саме дебільний коментар на що ви тратили гроші в своєму житті, получите 100 доларів. Це поляки. Винімаєте по українські російськи? Ні. Yeah. Привіт, це розумієш. Та німок. Перше, на що я хочу пожаліти, це те, що оператор мене обзиває рижою. Друге, на що я хочу пожаліти, це те, що я там бачу влада і він забирає моїх людей. А людей ніде нема. У нас в Варшаві холодно, було так тепленько, було сонечко, я ходила в шортах і знов холодно. Ти сніг сьогодні падав. Привіт, а ти розумієш українську? Oh, I don't speak Polish, sorry. О, oh. English? English? О, май гад, ви ж з Америки? Привіт, ти розумієш українську? Ні. Yeah. Привіт, я вибачаюсь, ти розумієш українську? Да. Yeah. А не хочеш знятися в шоу? Ні. Ви де, ребята? Хай, гайз. May I, ask you? I cannot we we finish at five не хотите сняться в шоу помаду бы купили духи купили A few moments later. тетрадку ручку будильник mm -hmm. oh, там сидите зараз вдома, дивитеся, що ви думаєте, а мені б дав, я б вже би приїхав і би щось там витратив. А питання, де ви? Де ви? Як вас знайти? Ви можете написати нам в інстаграм, я, наприклад, в інстаграм кайфу, де ви знаходитесь, куди прийти. Пишіть, якщо бажаєте знятися в цьому шоу, бо я вже задовбався шукати людей на вулиці. Люди, ви, Люди, ви де? Це я думаю, знайду я сьогодні учасників шоу чи ні, бо довкола стільки людей. <звук> Хтось ховається. Добрий день! А ви говорите українською? А можна вас запросити знятися у нас в шоу? А можна подружку дочекаюся ми разом. Робимо, так? Да? Ну так, да, зараз вона вийде звернумося. Ребята, Я знайшов учасницю. Зараз вона прийде, вона чекає подружку. Чекаю, чекаю дівчат. Коротше, йдуть вони щось. Щось довго їх нема? Де дівчата? Коротше, щось дівчат довго нема, якщо чесно. Коротше, не прийшли. Реально пообіцяли, що повернуться, і не прийшли. Коротше, ще треш, нікого нема. Але є один тіп, він стоїть зараз зліва від мене на машині. І він дивиться, на мене втикає вже ну, хвилин п'ять. Чого ви на мене дивитесь? А не хочете, може, заробити тисячу на шоу? Ну, я вам даю те, що ви її тратите, якщо тратите... У вас двоє. На що можна тратити? На все. Давайте спробуємо. Вони на машинці в нас це вперше у нас учасники. Які нам... Блядь, Собі ві вікни виходьте. Машину мене запрошують. Ага. Е, а ну ходи до нас. Коротше, дивіться, міла, звісно, ну, два пацана. Красива його. машина. Що ви думали? Все як завжди. Добре я беру пацанів з машиною. привіт. Що, ти не когось? Все, що вона сказала, це неправда. Ти не когось? бо я не шла двох Я пацанів. У мене дівчата домовилися зі мною піти в шоу. Але вони не прийшли. Вони як Вилися, чекав, чекав тебе все як так? Да? Пацани, вас двоє. Давайте хтось зі мною. Я М з тобою, давай. Ты со мной? Конечно. Сразу конек. Так Швидко. як ви... тебе зовут? Мене зовут Денис. Ребята, знакомьтесь. Победитель. Шоу. Курва, це ти. Давайте я звоню. Це тебя Міла. Валера. Ездят, как будто тут дорога, да. Я 1000 злотых имею на кармашечке. Я тоже маю, але я машині. Я сразу Денису даю. А я там в опа. Сделка на броварах сделана. Можно и поехать, да? Можно уже и поехать. Ну, в принципе, спасибо за участие. Знімайте мене поперації. Заветний конверт. В нас тут з обов'язкової послуги, авіасимулятор і обов'язкова покупка кафіварка. Авіасимулятор я візьму підказку, а кафіварку я знаю, де вроді би як взять. Тисячу злотих. можеш прорахувати. Три, два. Один. То що, куди ти перше хочеш їхати, скажи, будь ласка. А, поїхали на Муранов. Зараз там пройдемося по вуличці, угу. зробимо пару покупочок. А ти там знаєш, так? Да? Ну так. Да. Ну добре, поки ми їдемо, розкажи про себе. Як тебе звати, скільки тобі років, де працюєш, як опинився в Варшаві, що тут робиш? І чи кайфуєш? у Варшаві? Мені 19, недавно стукнуло 20 лет. Работаю. Офіційно на даний момент ніде, слава Богу. А не офіційно? Не скажи. Розкажи нам, будь ласка, нам дуже всім цікаво. Я когда-то действительно по п'яні поставив 3,5 с тисячі злотых и проебал. А на що став? На футбол. Заведення потратили 12 тысяч за 4 часа. Это были а ви зняли девочек? Да, компанію веселеньку. Ви їм платили за то, что вони з вами сиділи? Чи вы за них платили? Злотих в час, в з яких було? Три. Кожній по тисячі? Кожний по тисячі. Які тобі дівчатки взагалі подобаються, якщо так вже ми затронули тему дівчат. Такі гарненькі, свіженькі, як я, чи такі прям мілфочки заряжені? Ну, мілфики заряженные, я можу теж гарненькі, свіженькі, як ти. У тебе є обов'язкова покупка і обов'язкова услуга. Mm. Обов'язкова покупка безпровідні наушники. Тебе по-любому надо придумати, де ти їх купиш. І обов'язкова услуга це урок кросфіту. Якщо ти будеш не знати, де это взяти, Ты можешь взять подсказку с 1000, которую ты, возможно, выиграешь, я просто заберу потом 100 злотых за одну подсказку. Друзья, запускаем таймер 3, 2, 1. Мы едем куда? Адрес скажи. Железная 51. Это грузинский ресторан моего друга. Я думаю, надо его порадовать немножко. Чем ты занимался буквально час назад до нашего знакомства, нашей встречи? А вот мы с другом ехали на встречу тоже, но очень важную. И как раз-таки в этот ресторан должны были зайти. А, но ну, потом сказали человеку, что заболели. Ну, и все, и встречу отменили. Хорошо. Твой друг Олег, да, зовут? Угу. Он... Вы хорошие друзья? давно дружите? Достаточно недавно знакомы. Ну, ты ему желаешь победы или... Нет, абсолютного проигрыша. Приїхали, кажи куди йти. Ти сьогодні ведеш туди. Туди? Туди, туди, туди. Е, подожди. Туда. Мене заставляють бігати на цьому шоу. Ти встав? А, а я типу, не устаю? А ти готовий домовлятись в магазинах? Я буду торгуватися. Ну, а окей, ти добре польську знаєш? Ні, поймуть. Ай, я ногу натерла. Коротше, зараз у нас все менше і менше, бо тому що ми потратили на дорогу дуже багато. 25 хвилин вже пройшло, 25 хвилин mm -hmm. вже пройшло. Ми ще нічого не купили. Це дуже-дуже зле. Давайте. А Чого сюди? Надо. Тут є пиво. <світ> Дякую. Що він тут хоче? Я б пивка зараз бахнула. Попрошу пиво на 100 злотих. Ми йдемо в следующий магазин. Тут. Ну тут нам сказали, що не можна, немає ніякого що ми можемо зробити, тому ми йдемо. Dzień Mamy jakiś towar na 100 zł, równo 100 zł. Jest. Jest za 100 zł. No, no super! Jest. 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 Marco Polo. Super. jaki <laughs> rozmiar? A to jest. Marko Polo. 37 drugi. E, a 38 jest. Nie mam. No będę taki. No, Kłasna taka ciocia, przyjemna kapis. улетает первая соточка. Кому надо? Можно Инстаграм снизу поставить? Адам, за 50. Дякую, Барба. До побачення. Так, Мадлоба. Это значит привет по-грузински. Да, Заходи. Привет, ресторан моего друга, всем советуем. А, спасибо. Зови его тоже. Здрасте. Будем будем торговаться. Ты Трати че? Деньги. Да, очень. Тратить деньги. Мы ему дали 1000 злотых, он должен потратить их за 2 часа. Если он потратит, мы ему дадим 1000 злотых еще. И вот у него есть задача, нужно сделать покупки не больше, чем на 100 злотых. Мы приехали к вам. Конкретно, да. Надо здесь вино не пьем, честно признаюсь. Мы обычно почаще. Но, Пойдем. чтобы наши зрители не думали, что мы алкоголики. Какую цену у нас? 100 злотых. О, видите? Все, ха -ха -ха, дружба. Все, мы готовы. Давай деньги, давай еще парагон. Мы сюда и пришли исключительно потому, что это любимое заведение в Варшаве, самый лучший грузинский ресторан, и мне за рекламу просто здесь чуть-чуть платят. Поэтому я постоянно это повторяю. Спасибо Есть чек. Братан, забирай Ладно. чек. Мы не сегодня. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Так, ребята, первая покупка на 100 злотых. Кинз Мараули, красное вино. Что это такое? Це таке Дивись. кафіварка. Думаєш, тут буде кафіварка? Ну, не можна округлити ціну, тому дивися, є. Злотих, ровно, да. можна. А можна темп? Так. І тут у нас є каварка. Одну галочку виповнили. Получається? Так, виходить, що ти хотів маєш хотів брати пожить. з собою чеки. В принципе, заказать. Ребята, лучше. вы голодные вообще. Я думаю, что вас тоже надо покормить. Пойти? А давай пойдем, закажем все-таки, покормим вас. Ну давай, давай. Вот смотри, книгу О, можно купить. книгу купить. Мама будет в шоке. Ну давай, заходим, да? Заходим, конечно. Пошли. Так, братан, ну что ты будешь делать? Слушай, ну, у, ты у меня свой. затруднение с кроссфитом. Возьми Я, подсказку. Да. Ну, и сатен придется, да, и да. Тебе придется 100 злотых отдать с 1000, э, если ты выиграешь. Но хорошему человеку не жалко, правильно? Конечно. Давай, подсказывай. Так, смотри, кроссфит будет стоить 200 злотых. Я знаю, где он. Он будет в скором времени. Здесь недалеко. То есть, у тебя еще, не, не на улице, там зал здесь конкретный. У тебя есть еще, получается, 300 злотых на услугу. А мы можем заказать сейчас на вынос? Да. Все, мы так и делаем. На вынос суши это услуга считается. Вопросов нету. Тогда мы сейчас просим нашу девушку. И заказываешь на 300 злотых суши, правильно? Что вы хотите, молодые люди? Та на ваш вкус. Я Нам. все суші не їм. Ем. Да? Да. Тоді заказуй. Головне на 300 злотих. Давай. Є, 300 злотих є. Пішли далі. На, на рази я зараз округлим суму. Зараз все буде заєбись. Я буду його потратити. Орешки, це не будемо кушати. Орехове вкус, твоя пісня, нутелла. Ну, бери орешки на 100 злотих, чого ні. Якість такий товар, щоб була ровно 100 злотих. Де? Що ти будеш робити? Какао? Так. Да. За какао? За какао віддати 480 злотих за кілограм. 39 30... хвилин. Добре, ну то пані не можна зробити за 98, так? Ну. А ми потім за 47 купимо в кінці. Давай, Дянюшко. Денежко. Дякуємо, ему Так, нормально. Движ несеться. на 300 злотых суши на вынос. Доставка. Доставка, кстати, здесь, да? Я так понимаю. Да, будет. доставки нам вынесут. Куда идем дальше? Смотри. А мы же идем в книжную, чтобы все думали, что мы люди, которые любят читать. Пойдем почитаем. О, О! Опа, закрилось, да? Не успели. опа па А мы в Хэбе можем купить на 100 злотых? Ровно на 100 злотых можешь купить. Но смотри, обычно в таких магазинах хорошие цены в стиле там 99. Спасибо. После вас. Дякую. Братан, я тебе говорил, что цены 99, вот это все будет. это ты предлагал в да? Подставил все. Блин, 119. О, послушай, ну грошек, это уже как-то перебор. Если у тебя останется грошек, тебе надо будет потом как-то его сплавить. Что ты решаешь? Идем за бритвой, короче. Голарка – это бритва. Уроки польского языка. Прошло 16 минут. Давай. 99, 99. Филлипс, да. Филипс, нормальный движ. Так. Опа. Ну, как лет уменьшается. Фирменно. Что вы мало даете? Ага. Дикое. Красавчик. Поехали, мы сейчас его У меня знакомый держит свой грузинский ресторан. Сейчас там на парагоне нам напишут. Окей. Okay. Так, в нас час піджимає, часу дуже мало. Uh -huh. І плюс ми тут близько біля э, авіасимулятора. Давайте через дорогу. дробку. Ні, у нас шоу виходить. Дозволили йому позвонити. Людей. Думаю, яку ще услугу можна купити за 301 злотий. Uh -huh. а куди ми йдемо? Скажи мені, ти мене ведеш? Білоруський магазинчик. А, давайте зараз спробуємо договоритися, може такі послугу. Масаж? Да. Окей. Możemy zrobić za dwie-trzy minutki szyb, szybciutki masaż nie m, e, karku e, za 300 zł jak się Masaż za 300 zł. Mm. No, no to No dobrze. No dobrze. No To dobrze. No prostu No dobrze. Co, dobrze. No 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 У нас прошла года на 10. <как> часу не Так, смотри, вон еще, кстати, магазин какая-то шняга продается. О, телефон можем мне новый за 100 купить. Погнали, телефон Пойдет нормальный купить. В жабку. Благодарю. Я бы хотел купить мне желанной в матче в блоках. Да, блок это нормальный ход. Ой, надо было пополняшку на Amazon купить. А мы, можете сейчас возврат сделаем. То есть поняли, купили сигареты, а поняли, что можно было купить другой товар на 100 злотых и пытаемся вернуть сигареты. Так, на 100 злотых заландок. Ну мы в жапке залипли нормально. У нас 28 минут. Окей, все, на так, 100 злотых покупай. Супер. Дикую. Дякую, магазин. 100 злотых ровно. Что угодно, хоть... Хоть какашку. А котиков Давайте котиков. Давайте поддержим белорусских дизайнеров и издательства. Это азбука mm -hmm. с котиками. Хорошо. 190 злотых. Дизайнер не знаю, на шаре вообще ноль. Но котиков люблю. Ой, да у нас сейчас мало. Все, спасибо большое. Так, куда дальше? Вот здесь сейчас будет магазинчик, я думаю, что для контента можно кубинскую сигару, чтобы я поблатовал немножко, Ну да? давай, конечно. Цена, смотри. Или По... золото купим на 100 злотых. Как или, скажешь. может, каких-то. Ну, пойдемте, Давай, посмотрим, что тут. Заходим. Ребята, 34 минуты. Хорошо, идем. Ребята, покупаем... Что мы купили, подожди? Мы купили электронную сигарету и нам... В комплекте. Сні. В комплекте шни и заряд. То, что заряжает, заряд, да, да? да, А, на все. О -о, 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 о, о, парагон, не забывай. Ребята, сделано. 100 злотых. Погнали. У вас осталось еще 100 зло. Дикуем, барда. Че ты якийсь медленный? Нам треба йти. Гроші, скільки лишили. 157, вроде бы. Да, 157. Да. А на... настрашен. Зараз идемо на авиа. Авиа симулятор. Ай, ай-яй-яй. Ай. Вижи, давай. Я вже встала. Ми приїхали на авіосимулятор. Він так швидко задихується, це капець. Курить багато. Не можна курити. Молодець, дуже дякую. Так, нам сказали почекати п'ять хвилинок чи десять, поки звільниться симулятор. І що mm -hmm. ми вирішили з ничего зробити? В аптеку збігати. Я болію, куплю щось. А може призерти в Я придумав лучше, я там побачив розман, зараз щось Денису купимо. Упаємо фарбу? Отаку. Підмішаємо в шампунь, щоб він мив голову. Ми купили тостер, е, нам заборонили знімати в розмані, тому ми не встигли. У тебе 100 злотих і що? І один грош? Розбити да, надо, да, по-любому. Тут точно могут. А Кстати, а помниш прикол? Безпроводні наушники, у тебе обов'язково условие. Покупать надо. 89. Они какие-то галіми? Давай за 55. Ну, купи за 55 наушники, да. І у тебе залишиться... Останется... 45,1? Mm -hmm. Ну, не знаю, что-то надо будет потом mm -hmm. придумать. Слухавки без mm -hmm. За 55. Короче, ребята, 41 минута. Главное, нужно было выполнить условия купить беспроводные наушники. Он это делает за 55,1 грош. Тот, который он не сплавил, он здесь делает эту покупку. После этого у него останется еще по факту 45 злотых. Мы забираем суши и едем на кроссфит. Господа, я хочу, чтобы меня все поздравили. Мой грошик сунули и парагончик будет. Yeah! Братан, это такой чек? Да. Красиво. Целая бумага. И сдача все нормально. 45 Но злотых, да, на, у тебя? Вещь мы завтыкали. 99, 44, 99. 44, 99. Но 9... торгуем. Так сколько у тебя осталось? 44, 99. О, наушники. 50, Обязательная 50, покупка вообще. сделана. Сейчас ты идешь в симулятор, лишай той тостер, дома подивишься. Якось влівої. Вони поки літають, я вже відчуваю небезпеку. Але хочу вам нагадати, що часу в нас дуже мало. У нас пройшло годину 34, а нам ще треба йти їх докупити ще одну річ. Він домовився. Ой, як тяжко звідси вилазити. Сейчас нам что И буду покупка. Блять. сейчас заедем, мы там всех знаем, мы договоримся. Мой друг. Мы ждем вынос суши. У нас есть доставка. Чтобы сказать, мы... Все, можно покушать. Суши, у нас тут винчик. Мы как Ты, как к девочке, на свидание, знаешь, едешь. 51 минута mm -hmm. прошла. Мы едем на Холомировскую, У тебя осталось 44,99. Мы для проигравшей стороны купим четное количество самых дешевых цветов. У тебя есть девушка, да? Не, не могу. Шоу, давай Нет. поженимся. Ты расскажи твои плюсы, чтобы девочки знали. Умею тратить деньги быстро. Yeah. Милфа конечно, 100%, если есть какая-то обеспеченная. то мы, мы можем рассмотреть эти варианты. Есть какой-то лимит по возрасту? Есть лимит по деньгам, от миллиона, любой возраста. И я буду говорить, что я люблю. По, по вечерам, ну, а люб если что, вставная челюсть, там стакан воды принести все, да. Пока не работаем. Пока у меня небольшой отпуск, мы собираемся с мыслями. Я, в частности, ищу себя тут у тебя тоже знакомые? Не, ну его здесь нету, мы здесь у деда иногда цветы ночью покупаем, когда очень сильно надо. Ну давай, будем его здесь нету. Там. И пан пишет, а в Парагоне -то... Ну то так, супер. Е, супер. мы госпожа ведущий, второй купим. Ведущий на... один. Госпожа прям. Госпожа ведущая. <сORTS> <сORTS> да, купим ей. Опа. Все, погнали. Так, ми швидесенько, просто мігом приїхали в грузинський ресторан, де він домовився, що купить якийсь алкоголь, ти біжи, поки йди, домовляйся. Коротше, ми придумали, то, що купимо алкоголь і нам навіть наш чеку так як треба. У нас залишилось максимально мало часу, бо тому що прийшла година 48. Коротше, робимо швидесенько, беремо. Що ми беремо? Розказуйте. Слушай, що беремо, що угодно, я на чек, 70 банно 2001. Так, наш друг не знає, що брати, тому дзвонок другу. Щас, зараз, зараз. Алло. А я не знаю, як таким телефоном пользувати. <гум> я в такий в цей час була в утробі. Так. Бутилочка алкоголя. Ти не красуйся, плати і ми зупиняємо таймер. Виходить, чек набити на сяці два один. Шесть, два. Один. Так. Гроші не лишились? Ні. Зупинили таймер. Йоу. Йоу! что шоу смотришь? Из-за милый признайся э, Из-за тебя. Но реально, ты там, наверное, для... не всегда снимался, насколько я знаю. Ну да, было, я пару выпусков пропустил. Почему поменялся ведущий да. после первого выпуска? Ребята, там такая история была, короче, ну, этот ведущий, который вот этот, понял, пиндейщин на пендейщик. 900 вместо тысячи, да, думал? Ну. Да, он там, короче, ну, там типа мутная история, только ты сейчас реально никому не рассказываешь. Потому что, быть, понял, не... это ну между нами абсолютно. Короче, он там... А, ну окей. ты вообще в клубы ночные ходишь? Я просто не люблю ночные клубы, там всегда заканчивается все, в принципе, какими-то драками. А мы всегда пьяные, но всегда меньше, ну, то есть, короче, да, мне не нравится. Ну, я когда-то боксом занимался, но очень маленьких весовых категориях. Там и сборной Беларуси был, и в училище Олимпийского резерва. Ну, погнали. Но на улице что-то не помогает, Нормально, сто процентов. Благодарю. Так, братуха, кроссфит, спорт, вот наш тренер, я так понимаю. Здравствуйте. Здравствуйте. Денис, привет. Меня Влад зовут. Это Денис, наш участник. Мы можем купить абонемент и сделать первое занятие. Можно да, это сегодня. Отлично, супер, конечно, без проблем. Так, ну що, завершує він свою задачу, братанчик. Красавчик, твій чек. Якщо у тебе чек є, я нажимаю стоп. Уже час є, можна Мені не спішити. Як оцініш свої ставки на виграш? Mm -hmm. А ми їдемо куди? Ми їдемо на бровари. На бровари зустрітися з нашим суперником. Oh. we Цей, сьогодніш... цей сьогоднішній день. А, набагато красномовніше розкаже мій вальяжний друг. Тому що сьогодні був найчоловіший випуск. Я просто ходив, я жодного разу не бігав. А я бігала. Брата, я думаю, що у нас все получилось. Ми потратили пару грошей, провели класне время. Пару грошей? Пару грошей. Окей, хорошо. А мы поняли. Нам же понравилось. Все понравилось, все було хорошо. Давайте посчитаємо чеки, щоб перевірити, виконано ли перше завдання. Не, это у тебя щебешка. Збились, там -то точно. Да. 44, Вони пробуй далі розібратися, але калькулятор четко показує 999-99. Паправ в тому, що два раза 99. Я б, юбучих, і треба було... А я не що я не посчитав. А шо, округлить, нікак? Ні у нас чесно шоу. Тепер ти рахуєш наші чеки. Рівно 1000, яку ми потратили. На самом деле, смотрите, мы просто просчитались на халі Міровській, когда мы покупали цветы, почему-то попросили в конце 99 грошей. Надо было просто ровную сумму 45. Так, але это питал на самом деле. Мы справились за 1 час 22 минуты. А мы за годину 50. Офигеть. Прикинь. Если бы мы цветы не покупали на эти похороны, то мы бы успели, братан. Ну что, ребята, шоу классное, настроение на нуле, мы пошли, спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки. А в нас, нас супер, в нас все доброе. Все, спасибо вам огромное, нам очень сильно понравилось. Большое. Yes. Так як ти свою підсказку, тут не 1900, але ось твої виграшні гроші. Друзі, хочемо нагадати вам, що ми проводимо конкурс за найкращий коментар, в якому ви розповідаєте про найсуразнішу вашу покупку або найкращу покупку в вашому житті. І вже у нас є багато коментарів. І перший переможець також вже є. Так, як ми обіцяли, ми підвели підсумки і перемагає 100 доларів. Валера Середа. Валера Середа. Так, він написав коментар, який звучить так: Валерина історія. Я, як так купила в начале февраля 2022 року білет до Маріуполя. Валера. Е, Валера, ви хочете тебе привітати? Ти вирішиш 100 доларів. Ну, Валері, я думаю, що ти будеш рад. 100 доларів у тебе є. А всім іншим нагадую, що просто пишіть, розповідайте пишіть історії. ]мо, тому, що, може, наступним щасливчиком станете іменно ви. Мило вітаємо з перемогою. А вас, друзі, чекаємо на наступних випусках Кайфанемо. Це кайф ті. -ві». Лайкайте, підписуйтесь. Не забувайте писати також коментарі. Зустрічаємося. Ти що злотих усім. Пока. -пока. Злоти що ти роботничок? Як в тебе справи? Дуже подобається, дуже сильно доволен. Так, да, я прямо бачу, який ти довольний. Так, да, все добре на самом деле. Реально подобається? Так, да, мені дуже подобається. Я більше ніколи не буду гнати на офіціантів, на барменів. Ну, день, роби... Роби, зроби мені коктейль якийсь. Авторський. Це мені? Так. Да. Дякую. 300 гривень. А це ганову не треба пити чи ні?